Віримо в Зе Се У, просимо Бога. Христос народився, славімо Його. Такими словами нині вітають одне одного майже два мільярди християн на всіх континентах і на всіх мовах світу. Святвечір нині в католиків, протестантів, православних та представників інших конфесій, які живуть за григоріанським календарем. Буквально в ці хвилини увага всієї планети прикута до Ватикану. Там у Базиліці Святого Петра щойно розпочалась Різдвяна літургія, яку очолив Папа Римський Франциск.
Календи. Це є спів, який розповідає про історичне народження Спасителя.
Тож пропоную вам на кілька хвилин послухати особливо урочисту месу на честь народження Божого Сина.
Можу навіть зараз зачитати ці слова, значення цього співу, що саме він співає.
Давайте на кілька хвилин перенесемось у це святе місце.
двадцять п'ятого грудня, місяць п'ятий, минуло багато віків від створення світу, коли на початку Бог створив небо і землю і зробив людину по своєму замислу. І багато віків з часу після потопу, коли Всевишній зробив сяючу райдугу, знак союзу і миру. двадцять одне століття опісля прибуття з Уру Халдейського Авраама, нашого батька, у вірі. Тринадцять століть опісля виходу Ізраїлю з Єгипту під проводом Мойсея. Близько тисяча років після помазання Давида на царя Ізраїлю, в шістдесят п'ятий тиждень, згідно пророцтва Даниїла, в епоху сто дев'яносто четвертої Олімпіади, в рік сімсот п'ятдесят другий від заснування Риму, в сорок другий рік правління Цезаря Октавіана Августа, коли у всьому світі царював мир, Ісус Христос, Бог вічний і Син вічного Отця, бажаючи освятити світ своїм пришестям, зачатий дією Святого Духа, через дев'ять місяців народжується у Вифлеємі Юдейському від Діви Марії, ставши людиною. Різдво нашого Господа Ісуса Христа згідно природи людської. Таке значення, власне, цього співу, яке підкреслює, що народження Ісуса Христа – це історична подія, подія, яка відбулася в історії, в конкретному часі, в конкретному місці.
Знаєте, коли, коли йде така е, історична прив'язка, ми розуміємо, що багато в чому е, це не співпадає з реальним е, астрономічним календарем, багато що з е, цього має радше символічне значення, але коли ти просто усвідомлюєш, які, яка кількість років за цією традицією, за цими словами і за почуттями вірних, які в цю хвилину моляться разом, то якось воно додає, ну, скажімо, додаткової ваги до цих слів.
Так, власне, зараз також бачимо, як диякон відкриває як дитя Ісус. Цей символ того, що, власне, зараз є ця подія, яку ми святкуємо всі, яку відзначаємо, народження Ісуса Христа, що це є ця подія, цей момент, коли Господь прийшов у світ, хоча ми вже її святкуємо дві тисячі років, але кожного разу, коли ми цю подію відзначаємо, це немовби кожного разу Господь приходить до нас, знову і знову хоче сказати: дивися, як я тебе люблю, дивися, що я для тебе зробив. Я став людиною, я прийшов в цей світ, щоб спасти тебе. Я прийшов до тебе особисто і хочу кожного дня до тебе приходити. Це є не лише історична подія, але подія, яка постійно, постійно відбувається, що Господь приходить кожного разу, кожного дня, немовби стукає до нашого серця і хоче сказати: дивися, як я тебе люблю.
Ну і той, хто вірить, той, кому це близько, то до тих він, власне, можна сказати, і приходить. Діти, наскільки я розумію, в різних національних костюмах і представники різних націй, де є Римо-католицька церква. Це теж е, традиційна частина от з цими дітьми, які беруть участь.
Саме там у Ватикані так, бачимо, що ці діти приносили квіти, власне, до дитяти Ісус на початку літургії, і це теж такий певний символ, що діти, які приходять також до маленького Ісуса, до дитяти Ісуса, який теж стає для нас, заради нас, таким малим дитям. Під час літургії присутній також Папа Франциск, який звернеться до нас із промовою.
Отже, щойно ви бачили кадри зі святкової літургії, різдвяної літургії у Ватикані, в Римі. Повністю трансляцію цієї різдвяного богослужіння ви можете подивитися на каналі Суспільне Культура.